Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати отакі красиві рослинки. Це три ехеверії і одне каланхоя. Це дуже хороші, красиві рослини, ехеверії. Це вони схожі на такі кам'яні троянди, їх називають також. Виростають досить великих розмірів, вони можуть бути тридцять сантиметрів у діаметрі. А це такі малесенькі дітки ехеверії, вони з уцінені. Їх було уцінено ще в магазині, в них трошки засохший вигляд, ушкоджені листочки, але їх можна відновити. Це треба з них зняти повністю цей ґрунт магазинний і, і е, промити бажано взагалі і промити корінчики під водою дуже. От дивіться, є настільки засохший ґрунт, але бачите, тут такі біленькі корінчики, цілі пучки білих корінців. Ехеверія е, збирала вологу із повітря, я так розумію, в неї виросли корінчики. В магазині розпорошується волога, от, і ця ехеверія збирала їй вологи, вологу із повітря цими корінчиками, біленькими маленькими корінцями. Ґрунт дуже сухий. Тут взагалі сухі корінчики, але я їх залишу, бо маленька рослинка, не хочу в неї забирати корінці, хай буде із ними. Це ще одна ехеверія. Здорові рослини, здорові, просто втратили торговий вигляд. Да? От у них їх забрали, оцінили. Такі цікаві рослинки. Дуже красиво виглядають. Я їх буду зараз обробляти, на десять хвилин занурювати в розчин фітоспорину і актоверму від грибків, від бактеріальних уражень. От бачите, тут зіпсований теж листочок, але він підсохший.
Ну, давно не було поливу в цих рослинок. Ну і каланхої. Ну, хороші коріння, хороший такий цікавий малюнок на листочках цього каланхої. Дуже красиві рослинки. От. Ехеверія. Було б цікаво подивитися, які це саме ехеверії. Вони дуже різно, їх багато, різні сорти є. Дуже вони цікаві. От. Їх можна також схрещувати між собою, виводити свої нові сорта, висівати насіння, розмножувати насіння. От. Дуже витривалі рослинки. Головне у ехеверій це, щоб вода не потрапила їм в центр, в точку росту, щоб не лишалась водичка. Її можна здмухувати. От поливаєте ехеверію і бачите, що залишилася краплинка в центрі, в центрі росту, точці росту. То можна здмухнути, сильно подути і здути цю воду з неї. От, вже пройшло десять хвилин. Ехеверії в мене проплавали, були замочені, проплавали в розчині, оброблялися від е, грибків, бактерій, від різних комах. Загалом сукуленти я раджу просушити два-три дні, не саджати. Отак їх просушувати, викласти і десь на, на підвіконечку, десь у затінку, щоб вони просушилися два-три дні. Але ці е, сукуленти такі засушені, що я думаю, що їх можна і не просушувати. Я буду використовувати суміш е, таку для сукулентів, для кактусів із магазину. І вона в мене чомусь така волога, от прям дуже волога суміш. Ґрунт вологий, зазвичай не такий вологий. Ну, це не страшно, бо в нас рослини перебували дуже довго без поливу. Дуже довго, і я думаю, це їм не нашкодить такий вологий ґрунт. Так, обережно розміщаємо ехеверію по центру.
Так, <clears throat> ці рослинки пересаджуються в залежності від того, як змінюється їхня сама розетка, ну, саме листя. От діаметр має відповідати цьому горшику. І як взнати, що настав час, щоб пересаджувати рослинку? З горщика виходять корінчики, і тоді зрозуміло, що ехеверію пора перевалювати, тобто в більший горщик, на один-два сантиметри діаметр взяти більший горщик і перевалити. Ця посадка відбулася. Перший полив цих рослиночок я буду робити через п'ять днів із додаванням, я думаю, додати добрива трошки мінерального для кактусів, щоб їх підживити, бо вони молоді рослинки. Ну, таких маленьких дітки поливаються частіше, раз в три дні, раз в п'ять днів. Дорослі рослини, ну, влітку, поливаються раз в десять днів. За маленькими частіший полив, от, тому що в них менше вологи зберігається в листі. Ці рослини будуть на вулиці стояти під затінком, не на прямому промінні сонячному. Затіняю я агроволокном, щоб не опікалися листочки, щоб не пеклися взагалі рослинки. Буває влітку така спека, що пекуться і вмирають сукуленти. От, краще затінити агроволокном, саму спеку убрати. Бачите, які хороші, хороші рослинки. Просто втрачений був у них вигляд, а так загалом дуже гарне коріння і стовбур, немає уражень ніяких. От.
Буде цікаво дивитися. Ще ехеверії дуже гарно так, їх омоладжують, їм відрізають, в них може вирости такий довгий стовбур, то їм відрізають оці голівки, маківки і пересаджують, просто викладають в горщичок. А з того стовбура, що лишився, можуть з'явитися нові дітки, нові ехеверії. І таким чином теж дуже швидко розмножується ехеверія. А ще ехеверія дуже гарно розмножується з листочків. Якщо листочки правильно від, від, відірвати, не порушивши оцю їхню п'яточку, таку точку, звідки вон, листочок виростає, то може швидко з'явитися дітки із листочка ехеверії. Вони так розмножуються. Ще вони гарно дають квіти, квіти можна перезапилити і з різних ехеверій вивести новий сорт. Ехеверій, свій сорт, якийсь цікавий, з насіння. Така чудова ехеверія. Я люблю ехеверії, вони такі витривалі, дуже витривалі, можуть і довгий час без поливу перебувати, і можуть і холод витримати, і спеку можуть витримати. Єдине, що не витримують, це коли вода залишилася в центрі рослинки і може швидко загнитись. Ну і, звичайно, ґрунт. Якщо дуже сильно вологий ґрунт, застаюється водичка в ґрунті, і це теж може призвести, що повністю згниває стовбур, згнивають листочки. Тут треба швидко реагувати, треба або зняти маківку самий верх, одрізати, або листочок, який ще не гниє, відірвати і його покласти на ґрунт, на вкорінення, що просто зверху кладуть, і він випускає корінці, випускаються дітки. От, так що ехеверії таким чином розмножуються.
Ґрунт має бути таким, що легко проходить водичка, не застоюється. От. Ну і в горщиках мають бути великі отвори. Великі отвори, щоб вода, вода пролилася і пішла, не лишилася у горщику. Із піддона виливати воду, щоб не стояла ця рослина в воді. Це такий теж момент. Так що краще не долити, ніж перелити ехеверію. Ну, красива, маленька, красива така квіточка, рослинка, як квіточка. Досить цікаво. Ну, така сьогодні вийшла пересадка. Я задоволена, що знайшла такі оцінені красиві ехеверії і чарівне каланхоє. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Бажаю вам приємного перебування на каналі, щоб ви відпочивали, насолоджувались пересадками, спостерігали за рослинами. Дякую і до зустрічі!